Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олеже, от хочеться з вами поговорити і ситуацію на території Російської Федерації, в тому числі, бо вчора ми спостерігали за тим, як на танках ер де ка, Легіон Свобода Росії і спільно з Сибірським батальйоном вони перетинали кордон Російської Федерації і зав'язалися бої біля кількох населених пунктів. Останнє, що було відомо, це те, що от вони написали, що ночуємо у себе на рідних землях. Врешті, продовження якогось немає, але чи буде воно, як ви вважаєте? Тому що ми бачили вже рейди раніше, і от вони завершувалися тим, що просто всі виходили, поверталися на територію України.
Я думаю, що зараз кінцева мета буде така ж сама, але їх головне завдання – те, що вони війшли і те, що вони викликають реакцію російського командування. Зараз російське командування змушено швидко реагувати і перекидати сили, додаткові сили. І головне питання – де брати ці додаткові сили? Це або ті резерви, які повинні були зайти на територію України, або треба знімати з лінії фронту, там, з другого ешелону і перекидати е, війська туди. Так що їх головна мета – це змусити російське командування реагувати на дану ситуацію. І ще одна несподіванка для, ну, на мій погляд, для російського командування було те, що було два напрямки. На відміну від попередніх рейдових дій, тут була і Білгородська, і Курська область. І судячи з того, що судячи з тих боїв, які розгортаються, скоріш за все, головний удар – це Курська область, не Біл, не Білгородська.
Угу. Пане Олеже, ну от закріпляться вони в кількох прифронтових російських регіонах. Можливо, спробують піти далі. А що після того? Ну, вочевидь, до Москви навряд чи дійдуть. Вибори вже сімнадцятого березня в Російській Федерації. Чого очікувати до них, під час них?
Ну ні, дивіться, вони, вони займуть зараз вони займуть певні рубежі е, і будуть їх утримувати.
Угу.
Е, якщо буде можливість, то мобільні групи будуть проводити рейдові дії на невелику глибину, тому що сили засобів у них не так уже й багато. Потім, коли підійдуть основні сили російських військ, вони будуть з боями відходити на, знов на нашу, на нашу територію. Ну, це такий задум. Воно дуже схоже на розвідку боєм.
Угу. Ну, я не дарма спитала про вибори, пане Олеже, я перепрошую.
Головне завдання...
Я так розумію, що цих процесів вибиття їх з захоплених територій, да, зі звільнених територій, не буде до виборів, а це вже після почнеться процес, тому що, ну, для картинки це буде не дуже гарно, напевно, так? Як ви це прогнозуєте?
Ну тут трошки не так. Я думаю, що Генеральний штаб буде намагатися реагувати, російський, намагатися реагувати якомога швидше, для них це загроза.
Угу.
Але вони будуть, з точки зору пропаганди, ви абсолютно праві, вони будуть намагатися глушити цю новину якомога сильніше. Я вам скажу більше, навіть після проведення самого процесу виборів, я думаю, що навряд чи вони будуть розголошувати цю ситуацію. Вони будуть її ховати якомога далі і, і якомога більше.
Угу.
Пане Олеже, вчора були свідками того, як ці підрозділи на танках, до речі, перетинали цей кордон врешті. І ви абсолютно точно кажете, що все-таки сили засобів, ну, явно не вистачить для того, щоб просуватися якось глибше. І виходить, в таких умовах один єдиний фактор успіху – це те, що зсередини самої Російської Федерації люди просто почнуть доєднуватися до них, потім захоплювати військові частини, об'єкти, брати зброю і ось таким чином, таким е- нахлистом фактично рухатися вглиб території Російської Федерації. Чи може бути це на меті, чи є така реалізація, плани реалізації зараз, навіть теоретичні, якщо от говорити про це, чи все-таки оце просто навести шороху, от про що ми говорили перед виборами?
Ну, в основному це розвідка бою. В основному. І, до речі, я от той, той сюжет, пам'ятаєте, коли танк їде, а в нього прапор Європейського Союзу.
Угу.
Я рахую, трошки ідеологічна помилка, тому що якщо вони говорять про, про звільнення Росії від путінської диктатури, то треба піднімати російський прапор. А не обов'язково оцей аквафрешовський триколор. А вони, я, якщо я пам'ятаю, вони синьо-білий прапор був у них минулого разу, коли вони заходили в Білгородську область. Тобто їм треба себе ідентифікувати як, саме як російський рух, визвольний рух, вони ж там назвали собі визвольні сили Росії. От, От під таким прапором треба було заходити. І е, приєднання місцевого населення, приєднання самих росіян до цього руху, це вже, ну, на сьогоднішній день поки що це процес другорядний. Головне, головне дати, дати зрозуміти місцевому населенню, що є сили і засоби, які, які будуть боротися з цим тоталітарним режимом, побудити населення, подумати стосовно, згадайте, як в Ростові вітали квітами, вітали
Угу.
Угу.
е, пригожинські отряди.
Вагнерівців, так.
Так, і як їх проводжали на Москву, е, марш справедливості, коли вони починали з Ростова. От, от на, на, на е, упор робиться саме на це. Ну, а в, на сьогоднішній день по можливості, по бойових потенціалах, скільки вони протримаються, це більше схоже, як я вже сказав, на розвідку.
Пане Олеже, одне от уточнення є. Ви говорили про прапор Європейського Союзу, і тут бійці виклали фотографію врешті, якщо буде змога, ми її продемонструємо зараз. І там не про ЄС, схоже, що йшлося, просто дещо їхня символіка от самого Легіону Свобода Росії, вона не змінилася, тому що от бійці якраз таки оприлюднили фото в своєму телеграмі, і от вони зазначили, що от ночують, скажімо, на території Російської Федерації. І, відверто кажучи, вночі я очікував проведення якихось більше спеціальних операцій, можливо, якогось просування від них, але цього не сталося, відверто кажучи. І ось таким чином варто розуміти, що все-таки, все-таки там є спроможності Росії оборонятися, і ми ж навіть бачили, якщо я не помиляюсь, і укріплення з того боку, з боку Білгорода, які теж тягнуться на досить значній території.
Угу.
Так, вони, та, ну, особливо в Білгородській області, вони будують рубіж оборони. А, ну так, прапор з їх
О, ось ця фотографія.
Угу, угу.
символикою, так, все вірно. От, а, а на танку, ну, кажуть, що там був прапор Європейського Союзу на антені, коли він заїжджав. Дійсно, в Білгор... в Білгородській області є оборонні споруди, і там, ну, я вам скажу, що там чисельність довольно, довольно серйозна. Може сягати десь п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч. А, то, ну, це не, одно, не на одному місці, а ну, приблизно на всю Білгородську е, область. І е, реагування цими силами і засобами, воно, ми побачимо його сьогодні, завтра, найближчими, найближчу добу. От. А в Курській області там набагато менше військ, сил, і е, там оборонних рубежів як такових вони не будували. Там були позиції батальйонів і рот, які вони займали е, з метою прикриття державного кордону.
Угу.
Можливо, можливо, це і спричинило е, і чи спонукало от, керівництво цих рейдових загонів е, російських визвольних сил не проводити глибинні вклинення в оборону в, в територію Російської Федерації, щоб не попасти в пастку, а от навести, навести такого шороху, створити паніку, змусити особливо підрозділи військ, територіальних військ, це у них найслабкіше підготовлені підрозділи і частини. От, от це головна мета. От головна мета, щоб сьогодні Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації почав перекидання військ, почав підсилювати ці регіони і тим самим зменшував, зменшував постачання ресурсів для для військ на території України.
Угу. Тут зрозуміло. Так само ми вчора тішилися не лише походу добровольців, але і ну, тією кількістю дронів, яка залетіла на територію Російської Федерації. Тут важко навіть перерахувати області, уже по яким, власне, були влучання, там, де відбивали ці дрони, зокрема. Що скажете ви, наскільки це похитнуло внутрішньополітичну, безпекову ситуацію на території Російської Федерації? Тим паче, рух дронів продовжується, і вночі так само були атаки цієї ночі.
Ну, це дуже добре. Це те, це те, про що ми постійно говоримо. Кожну ніч повинна бути атака. Кожну ніч. І е, дуже, дуже добре, що атака цілеспрямована. Сьогодні ми оголосили е, нафто, нафтопереробний фронт, і для нас це головне. Я скажу, що є успіхи. От такі підприємства, як в Нижегородській області завод «Лукойла», який переробляв там більше п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти е, на рік, е, до якого під'єднано аж два нафтопровода, така потужність цього заводу, він сьогодні зупинений. І це, а це буде сприяти дефіциту палива на, як на внутрішньому ринку, так і для нужд армії. Це все ж таки угруповання військ в чотириста шістдесят, там, сімдесят тисяч військовослужбовців, і їх треба забезпечувати. Забезпечення все проводиться на основі паливно-мастильних матеріалів. Техніку треба заправляти. От. І те, що ми цілеспрямовано е, знищуємо нафтопереробні заводи і бази, бази зберігання і е, перевалки от, паливно-мастильних матеріалів, це дуже добре. До речі, на сьогоднішній день, от по ітогах попередньої хвилі нападу на нафтопереробну галузь Російської Федерації, то на шість відсотків загально просіла сама галузь, виробництво паливо-мастильних матеріалів, і, а високооктанових бензинів на п'ятнадцять відсотків. Ну і ми знаємо, що з першого березня уряд Росії заборонив експорт, експорт палива по, з території Росії, що теж скажеться і на зароблянні валюти, і на просіданні внутрішнього ринку.
Пане Олеже, окрім ен пе зе, які цілі ще можуть стати пріоритетними для таких атак? Тому що далекобійність – це дуже хороші новини врешті, бо, наприклад, до Рязані тієї самої там в районі п'ятсот п'ятдесят — шістсот кілометрів, врешті ми чули цифри і побільше. Тож на які цілі слід звернути увагу десь в глибині, можливо, навіть Російської Федерації?
Я думаю, що аеродроми можуть стати наступними, наступними цілями. І іноді наші дрони і залітають на, на аеродроми або от як в Таганрозі на завод по ремонту, обслуговуванню. До речі, там не тільки Іл сімдесят шість і А п'ятдесят, там і стратегічна авіація ремонтується і обслуговується. А, а саме ті, ті ж самі Ту дев'яносто п'ять, які нам дуже сильно дошкаляли, коли, коли здійснювали ракетні удари. А, може бути, може бути енергетика, трансформаторні підстанції, особливо ті, які запитують величезні, великі воєнні об'єкти. Знову ж таки, ті, ті самі аеродроми, знову ж таки, військові частини, навчальні центри військові, де проводиться підготовка мобілізованих для подальшої відправки на нашу територію. Так що об'єктів ще дуже-дуже багато.
Угу.
Є ще склади зберігання, особливо техніки і боєприпасів. Теж ми вже то, то, теж питалися в Ростовській області влучити, точніше в Краснодар, ну, в Краснодарському краї влучити. Ну, на жаль, на жаль, дрони попали, але детонація не відбулася. Так що я думаю, що є ще можливості повторити ці спроби.
А що можна сказати, от, судячи з минулої доби, з цієї ночі, про їхнє П П О?
Ну, у них П П О у них виявилося очаговим. І, до речі, це говорить про те, що е, загалом е, повітряний простір, він відкритий, а, а сили П П О охороняють окремі об'єкти, очаги е, оборони, протиповітряної оборони, створені в Російській Федерації. І на сьогоднішній день є тенденція того, що великі комплекси, такі як С триста, С чотириста, вони змушені знімати і перекидати от, ну, в той же Крим, коли ми там знищуємо черговий С чотириста, для прикриття військ на окупованих територіях України. Так що, бачите, дрони дістають до, до, ну, до того ж Санкт-Петербурга, Московської області. Вони долітають. Ми знаємо маршрути, знаємо, як побудована система П П О. І вже бій з, на, з нашими дронами починається безпосередньо на об'єктах або при наближенні до об'єктів. От, так що от приблизно така. Ну, у нас все одно є шанси її подолати.
Пане Олеже, на сам кінець чотири хвилинки буквально залишається, і почитав таку думку, що от Україна може перехопити ініціативу у цій війні лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. З додатковою допомогою США Україна зможе зробити це до дві тисячі двадцять четвертого року, до його закінчення врешті. Тобто фактично ми зараз знаходимося в тих умовах, де від наших партнерів залежить і поле бою в тому числі, і контрнаступальні дії, і знову ж таки спроможність витісняти ворога з української землі.
Перші хороші новини вже є, тому що екстрені пакети військової допомоги були ухвалені нашими партнерами зі США і Данії, якщо я не помиляюся, напередодні. Це, звісно, добре, але якщо дивитися на довго таку строкову перспективу, то що будемо мати?
Так. Ну, я думаю, бачите, Сполучені Штати все ж, все ж таки знаходять способи не випасти із загальної обойми допомоги Україні. І терміново вони відправляють пакет допомоги, малий пакет, як ми його раніше називали, це боєприпаси, то, чого нам не вистачає. На жаль, було просідання. Я сподіваюся, що вони, можливо, подолають свою внутрішню кризу і все ж таки ми отримаємо фінансування. Тоді ми можемо розраховувати на цю допомогу. І, на жаль, те, що вона не, не прийде сюди завтра, і ми не зможемо почати формування новітніх бригад або відновлення боєздатності тих, які є на сьогоднішній день, для формування нової гвардії наступу. Тому на, всі прогнози, бачите, переносяться ближче до двадцять п'ятого року. Якщо Європа роз, роз, розжене і роз, розкрутить свій В П К, то ми можемо почати там влітку, наприкінці літа, початку осені отримувати вже е, значні обсяги техніки е, від європейських партнерів. Ну і сподівання, якщо дійсно долучаться Сполучені Штати, то до кінця року ми можемо щось сформувати на зимову кампанію. А якщо ні, ну тоді, тоді двадцять п'ятий, на жаль, війна затягнеться.
Угу. Так, дійсно, на жаль. Ну і ще е, короткий ваш коментар, пане Олеже, що встигаємо поговорити про Кривий Ріг і влучання туди е, балістики напередодні. І взагалі дуже багато було балістичних оцих тривог, так, тривог через, через балістичну загрозу в різних регіонах. Що це за тактика така нова, з чим пов'язана вчорашня оця історія?
Це помста. Це помста, причому така жорстока. Якщо, якщо там дрон, який впав в Білгороді, він, скоріш за все, був збитий системою П П О, і він, уламки його, він міг, міг вибухнути. Як це у нас постійно трапляється, коли ми, ми відбиваємося від крилатих ракет і дронів. А от Кривий Ріг і Суми сьогодні вночі, це цілеспрямовано, це взяли карту, накололи координати на житловий масив і просто врубили, врубили по ньому ракетою.
Да.
А знаючи, що у нас величезна проблема з, в боротьбі з балі, захисті з балі, від балістичних ракет, вони намагаються якомога жорстокіше відповісти на наші дії. На жаль, це війна. Но з боку Росії це війна безчоловічна і дуже жорстка.